І створюючи практику, зайшла інформація про провідників і про роботу наших внутрішніх органів і клітин. Я це все записала і створила практику. Щоразу, коли щось приходить, я пропускаю через себе, пропускаю через чоловіка, даю йому послухати, як він там відреагує, що він прокоментує. І оце, оці два тижні, поки я створюю практикум, я вже як з чоловіком, як два пришельці. На стан такий постійно десь літаєш. Ми часто заземляємося, але стан польоту. І мені була треба думка експерта, незалежного експерта, класного провідника, потужного. Я звернулася до Віти, до своєї подруги, яка в мене є наставником в курсі рейкі, щоб вона послухала і пропустила через себе. І коли вона пройшла цю практику, <laughs> вона дала зворотній зв'язок, дивіться далі.